Дві, три, чотири, п'ять. Так, тут знову клюнув непоганий, дуже непоганий. А ну. Ох, яка плітка гарна, дивіться. І. Коротше, опливу, дивлюся. Козуля здохла, плаває. Привіт, друзі, всім. Сьогодні я вже надумав поїхати на риболовлю. Думаю, сьогодні половити плотву, пошукати десь, можливо, на ямку якусь запливу, бо тут близько немає ямів сильних. То прийдеться їхати десь кілометр, півтора, можливо. Взяв дві палки спінінгових, дві катушки, дві кормушки, зроблю таку фідерну оснастку і попробую на черв'яка половити якусь рибку. Можливо, якраз щось вийде зловити, бо вже дуже давно не їздив, там з тим домиком зайнявся, з будинком. Ну, вже зараз накрили нього, вікна, двері вставили, то вже можна потрошки виїжджати. Першим ділом треба вилити воду. Трошки човен тече цей. То не мій човен, то товариша мого одного. Мій човен стоїть в іншому місці. Треба буде нього десь сюди перегнати. Погода сьогодні така хмарна і з проясненнями. Трошки моросив дощ вранці, але вроді не холодно дуже. Я то взяв костюма зимового, думаю, можливо, сидіти буде холодно на човні, щоб не замерзнути. От я приплів на своє місце, де буду ловити. Тут вода я став, тут такий закуток течія йде звідси туди. І тут яма сама, а там з тої сторони, з тої йде річка і з тої йде річка туди далі. А тут між ними яма, то я тут попробую половити. Човна примікнув до весла, весло затикнув в мул туди. І буду зараз збирати. Удочки попробую. Може, якраз щось вийде зловити.
Так, першим ділом мішаю прикормочку. Отакої прикормки зроблю фідер для одного лову. Пулемет пише. Кулемет, да? І ще в мене тут трошки є. Висипав отакеї зимова бича кров. Трішки висипав на дно і зараз ще цієї трохи добавлю. І годівнички напхаю. Не знаю, чи воно зараз дасть що, чи не дасть. Течія трохи сильна. Але поставлю, хай буде. Така получилася прикормочка. Хай трошки постоїть, поки я зберу снасть. Просидів я того дня на річці декілька годин, нічого не піймав. Але на другий день знову вирішив поїхати, знову все ж таки шукати, доки не знайду. Тільки вже взяв іншого човна і поїхав в іншу сторону. Коротше, опливу, дивлюся, козуля здохла, плаває в річці. Треба її висунути, мабуть, на берег. Може, якийсь звір з'їсть. О, дивіться, яка косуля. А це вже почала розлазитися. О! Що вона туди полізла? Ого, важко. Може, почує який єнот. Да витягне її собі поїсти. О! Фу. Косуля втопилася. Приїхав знову на інше місце, ще шукаю плотву. Такий закуток, дивлюся, тут закутку скаче поверху. То зараз я попробую її піймати.
О, хтось клює. Опа, опа, є! Хтось є. Мабуть, невеликий. Ну є. Хоча чого, нормальний такий собі підлящик. Є. Ліска заплуталась. Так. О! О, потягнула на дно. О, це хтось більший, походу. Мабуть, а може ні. А може ні. Ех, відчепилась, ні, ні, є. О, це плітка. Така непогана. Пліточка непогана. О, яка. Так можна і натягати, бачу трохи. Якщо наловлю, то зроблю таранечки, засолю, насушу. Так. Оп, клює. Думав, вже на дно пішла. О-о-о-о-о, пішла. Є. Хтось знов є. Нічого собі, оце кльов гарний. Можна ловити так, тільки би щось більше клювало трішки. Ну таке. Підлящик попався. Нормальний ще. Ще нормальний. Опа! Знов хтось потягнув на дно. О, це хтось, мабуть, більший. Чи ні? <laughs> Кожний раз хтось більший, здається. Ні, це гарна якась плітка. О, яка гарна. О, яка гарна плітка. О! О, таких би наловити, то це було б гарно. І на жараночку вже піде. Хороша. Хороша. Добре. Все-таки мені вдалося їх знайти. І ще, мабуть, вдасться наловити, якщо так буде клювати постійно.
Вдягаю черв'ячка. На тій самій ямці, тільки трошки в інше місце переїхав, бо щось з тої сторони стояв, воно перестало покльовувати. Переїхав на іншу сторону. Вроді зараз як то знову трошки починає покльовувати. Ну, не густо риби, звісно, але без риби додому не поїду. Таки щось піймав. О! Потягнула. Під зілля десь хотіла втікти. Що це в нас? А це в нас така рибинка непогана. Гарнюня. О! Ах, потім покажу, скільки піймав. Такі гарні всі. Малих майже не було, може одна чи дві. Менших. А це то всі такі нормальні. О! Пішла на дно. О, хтось є чути. Хтось є, мабуть, гарна якась. Хоч не відірвалася. Ну, о, гарний такий. Якась підлящик ніби. Широка така. Ах. Красота. Красота. Де ж то плотичка поділася? Раніше така клювала гарна. Зараз вже щось стали менших покльовувати. О. Отак, є хтось. Ух, це хтось, мабуть, більший. А ну, іди сюди. Хто там? Може бути плотвичка. Да, о, яка красива, о. Це класно. Ходи сюди. Отак. Можна забирати. Отак. Так, хтось знову клюнув непоганий, дуже непоганий. А ну. Ох, яка плітка гарна, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Це, мабуть, сьогодні найбільше. Дивіться, яка красавиця, а? Ах, красавиця яка. О, це вже гарно. Подобається мені така риба. Оце подобається така риба мені. Ах, краса.
Ой, знову потонув. Хто там у нас знов? Хтось невеликий на цей раз, бо відчувається, що не так, як тоді. Ну, такий собі гарний підлящик. Гарний. Просто навіть не спротивлявся сильно. Собі так плів. Ну, класна рибалочка. Получається. Так вже не хотілося ще десь шукати, пробувати. Але рискнув, рискнув і не даремно. Дивіться, скільки рибки піймав. Які гарні плотички. Ця, мабуть, сама найбільша така хороша, груба. Ну, таких декілька подібних є. Ну, вони всі такі не маленькі, аж такі гарні. Не знаю, скільки штук. 30 може зловив. Ну, ще буду ловити. Пробую ще зловити. Треба поміняти черв'ячка. Бачу, вони вже нього з'їли майже зовсім. Була покльовочка гарна. Так. Кльовочка була, ну. Зараз ще може буде. Ой, поняв. Хтось взяв. Хтось взяв, непоганий. Якась краснопірочка гарна. О! Більшого вчепив цього. Взяла більша плітка. Краснопірка. Треба, може, до більшого пучка чіпляти на гачок. Тоді вона буде брати більше. Зараз спробую так ще пробувати. Ну, от вже й вечір майже прийшов, сонечко почало сідати. Ой, я, дивіться, трошки наклав плотви, звісно. Зараз буду вже їхати додому скоро. Зараз ще зроблю декілька закидів. Поки є черв'як на гачку. І буду братися додому вже. Хватить мені стільки плотви. Не думав, що стільки зловлю.
Ну ось і все. Рибалку закінчив на сьогодні. Получається, відкрив я цього року вже рибалку на поплавкову вудку. І це ось тільки плотви наловив. Така вона навіть непогана, я би сказав, в загальному. В загальному така непогана. Було декілька маленьких там таких підлящиків. Але в основному то такі гарні плотиці. Такі всякі. Хороші. Такі, о, це, мабуть, найбільше. Така гарна. Ну такі наловив. Так, зараз я їх у відерце позбираю. І буду їхати додому. Ще мені трошки їхати далеко. Порахую, скільки зловив. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 35, 36, 37, 7, 39, 40, 1, 42, 43, 44. 44 піймав. Ну, піймав більше. А забрав 44, декілька маленьких випустив. О, не знаю скільки. Може з 1,5-2 кілограми буде. Але є такі гарні плотички, то я думаю, що насолю. Все, буду їхати додому. Дякую всім за перегляд. Всім всього найкращого. До зустрічі.